BMW 3 серії «Гонщик» виграв британський етап туру Hot Wheels Legends Tour – Автомобільний блог. BMW E21, коли дитяча мрія стає гоночним шедевром, гідним Hot Wheels. Сказати, що я здивований, це нічого не сказати. У світі, де автомобільна індустрія прагне до інновацій, електромобілів і автономного водіння, бачити, як пристрасть до класики і ручної праці виграє конкурс Hot Wheels Legends Tour – це ковток свіжого повітря. І мова йде не просто про красиву реставрацію, а про радикальну трансформацію культової BMW E21 в справжню гоночну машину, гідну місця в легендарній колекції Hot Wheels. Я завжди вважав, що Hot Wheels – це більше, ніж просто іграшки. Це символ швидкості, свободи і безмежної фантазії. Саме тому перемога BMW E21, створеної батьком і сином Полом і Ітаном Фостерами, викликає у мене особливий резонанс. Це не просто автомобіль, це втілення сімейної пристрасті, багаторічної праці і, звичайно ж, любові до Hot Wheels. Більше, ніж просто тюнінг, створення унікального образу. Дозвольте мені трохи відійти від офіційного опису та поділитися своїми думками. Що робить цей E21 таким особливим? Так, візуально вона вражає. Агресивний стиль групи 2, широкі арки зі скловолокна, масивний дифузор, глибокий передній сплітер – все це створює потужний і значний образ. Але справа не тільки в цьому. Справа в тому, як всі ці елементи об'єднані, як вони працюють разом, щоб створити цілісну і гармонійну картину. Зовнішній вигляд – це, безумовно, важлива складова, але функціональність не менш важлива. І тут E21 Фостерів демонструє справжній клас. Під капотом встановлений 5,0 літровий Rowa 5,8 потужністю 420 кс, це серйозна заявка на гоночний трек. А коробка передач DTM Getrag і QF LSD забезпечують оптимальний розподіл крутного моменту і дозволяють автомобілю з легкістю справлятися з будь-якими умовами. Саме поєднання зовнішнього вигляду і продуктивності робить цю E21 по-справжньому унікальною. Це не просто красива машина, це справжня гоночна машина, здатна дати фору багатьом сучасним спорткарам. Я, як людина, яка провела чимало часу в гаражі, копаючись у карбюраторах і замінюючи гальмівні колодки, глибоко поважаю такий підхід до автомобілебудування. Це не просто складання деталей з каталогу, це створення чогось нового, унікального, що відображає особистість і пристрасть творців.
Сімейна історія, коли хобі стає справою життя. Перемога в Hot Wheels Legends Tour UK – це не тільки визнання таланту Пола і Ітана Фостерів, це визнання сили сімейних цінностей. Я впевнений, що створення цієї І21 стало для них не просто хобі, а справжньою справою життя. Вони провели 14 років, працюючи над цим проектом, і результат говорить сам за себе. Уявіть собі, як вони разом проводили години в гаражі, обговорюючи деталі, експериментуючи з різними рішеннями, долаючи труднощі і радіючи успіхам. Це безцінний досвід, який залишиться з ними на все життя. Я вважаю, що саме така пристрасть і відданість своїй справі дозволяють створювати справжні шедеври автомобілебудування. Ітан, будучи лише 14-річним підлітком, вже є частиною цієї історії. Він, безсумнівно, успадкував любов до автомобілів і майстерність від свого батька. І я впевнений, що він продовжить розвиватися як автомобільний ентузіаст і, можливо, навіть стане професійним автомеханіком або інженером. Hot Wheels – більше, ніж просто іграшки. Цей конкурс ще раз підтверджує, що Hot Wheels – це не просто іграшки для дітей. Це ціла культура, яка об'єднує людей різного віку і професій. Це символ швидкості, свободи і безмежної фантазії. Я пам'ятаю, як в дитинстві годинами грав з Hot Wheels, придумуючи різні сценарії гонок і створюючи свої власні треки. Це було весело і захоплююче. І я впевнений, що багато людей поділяють мій досвід. Hot Wheels надихають на створення чогось нового, на експерименти і на втілення своїх ідей в життя. Саме тому перемога BMW E21 в Hot Wheels Legends Tour UK – це не просто перемога одного автомобіля, це перемога цілої філософії, заснованої на пристрасті до автомобілів, ручної праці і безмежної фантазії. Висновок: натхнення для майбутніх поколінь. Історія BMW E21, створеної Полом і Ітаном Фостерами, це натхнення для майбутніх поколінь автомобільних ентузіастів. Це доказ того, що навіть з обмеженими ресурсами можна створити щось видатне, якщо у тебе є пристрасть, відданість і трохи фантазії. Я сподіваюся, що ця історія спонукає інших людей до створення своїх власних проєктів, до експериментування і до втілення своїх ідей в життя. Адже саме такі люди роблять світ автомобілебудування цікавіше і цікавіше. І, звичайно, я бажаю Полу та Ітану Фостеру удачі в європейському фіналі туру Hot Wheels Legends Tour. Я впевнений, що вони зможуть гідно представити Великобританію і, можливо, навіть виграють глобальний гранд-фінал.
Адже вони заслужили це своєю пристрастю, своєю працею і своїм талантом. Ця історія – нагадування про те, що найголовніше в автомобілебудуванні – це не технології та інновації, а пристрасть, відданість і любов до своєї справи.